Мої вітання, любі! Ось вже декілька днів спостерігаю, як молодесенька трояндочка Раміна або Раміна, посадка грудня, сперечається зі спекою. І я вам скажу, це їй вдається, вона тримається. І як завжди, мої ехінацеї, сьогодні буду розповідати про трояндочки, які зараз цвітуть, про компаньйони до трояндочок, і ехінацеї в мене просто повсюду. Я їх обожнюю, вони дуже стійкі, дуже. І ось ще такий лайфхак, любі. Наприклад, ви посадили клумбочку з трояндами, трояндочки ще зовсім молоді і повна порожнього місця. Що ж робити? Можна поставити горщички з рослинами, які гарно витримують посуху і спеку. Ось, наприклад, як барбаріс або очітки, вони ще й будуть квітувати, вони дуже гарно зростають в горшечках. Або якісь злакові рослинки, або навіть ось такі всім відомі наші кам'яні троянди, сукуленти. Вони гарно витримують спеку, їх можна поставити просто поміж ще молодесеньких трояндочок, і таким чином їх коренева система не буде заважати нашим трояндам. Бо, наприклад, в очітків, якщо їх саджати десь поряд з трояндами, в них дуже-дуже потужне коріння. Вони розростаються, ну, як і всі багаторічники, потім нам потрібно буде пересаджувати, і ми обов'язково будемо порушувати коріння троянд. Так що, любі, якщо маєте бажання, можете спробувати рослини в горшечках поміж молодих троянд. У мене мало місця, а я люблю злакові рослинки, трохи їх маю. Тому ось, наприклад, імперата циліндрична в мене також зростає в горщику і непогано себе почуває. Обожнюю поєднання квітів і фруктів. Якби в мене було більше місця, в мене було більше фруктових дерев. Які вони гарні, ці абрикоси, які вони смачні. Бражник. Але йому подобаються квіти, як дзвіночки. Угу. Це не його форма квітки. Я обожнюю простий, невимушений стиль свого садочку, тому завжди радію, якщо якісь рослинки сіються самі, ось як ця петунія. Поряд з лампіон я її не саджала, але мені дуже подобається, як поєднуються ці кольори. Петунія, самосів і лампіон. Солодкий аромат. Чомусь мені нагадує зефір, який просто плавиться на сонці, Дам де Шанансо. Яка ж ти ароматна, яка ж ти гарна.
Це такий мімішний маленький кущик Луїс Франція. Я його порізала вже після першої хвилі. Оновлюється. <laughs> Такий гарний. А ось хто гарний, ось хто цвіте, хто цвіте в спеку, портулаки. Самі сіються, потім ось це я їх порозсаджувала в горшечки, і вони обожнюють сонце. Цвітуть трояндочки, цвітуть, цвітуть другою хвилею. Сінка де Мая. Ну, вона в цьому році мене вражає, вона довго цвіте, довго. Життя однієї квіточки, мабуть, не довге, але тут, ну, неможливо це спостерігати <laughs> за однією квіточкою, бо вона цвіте китицями. Але взагалі цвітіння цього сорту довго тривало. Зараз в спеку. У нас офіційних за пару днів буде сорок, зараз тридцять сім тридцять вісім офіційної температури за прогнозами. Зазвичай в реалі вона більша. Почав також квітувати Лоран Каброль. Ось такі малі квіточки, там десь знизу кущика крупніші квіти, бо там немає такого сонця. І мені дуже подобається, як ось вони тут поєднуються, комбінація Лоран Каброль. І ось моя трояндочка, вона була в мене героїнею першої хвилі цвітіння. Дуже гарні були великі квіти. Зараз дрібні Бель Епок Sunflower. Ось так. Поєднання просто супер-супер. Шкода, що зараз це поєднання воно не тривале, але все рівно дуже гарне. Бель Епок троянда щедра, але вона не тримає квітку довго. Життя однієї квіточки, ну, день-два, і все. Зараз таку спеку. Але мені подобається, як вона утворила кущик в цьому році. Ось позаду неї Лоран Каброль. Лоран Каброль. І ось тут Женев'єв Орсі. Вона молодесенька, але в першому цвітінні мала такі набиті квіти, взагалі вона не трималася. Зараз ось я бачу, що поєднання вдале також. Женев'єв Орсі, вона ж підросте з однієї сторони. Тут Бель Епок Санфлор і буде, буде, буде. Він завжди квітує гарно. Лоран Каброль, він гарно виносить спеку, гарно, але зараз ось такий дрібний. Лоран Каброль. Якийсь фантастично в мене дрібний Джубілі дю Принц де Монако, але я не переймаюся. Ну, навіщо я буду перейматися, що в троянди дрібні квіточки, а в сорок градусів спеки я б як квітувала. <laughs> Ось такі справи, нічого. Буде інша погода, але троянди все рівно цвітуть, все рівно вони цвітуть. Зараз я їх підліваю і буду також косити, різати свою травичку, косити ножем. Буду косити травичку і ще покривати землю. Любі, ми ж пам'ятаємо, що Пам'ятаємо, що наше повітря нагрівається від землі. Уявляєте собі? Ні. Це не сонце нагріває повітря, це земля віддає тепло. Ось уявіть собі, да? Якщо в нас температура повітря сорок градусів, то яка ж температура землі? Неймовірно висока, тому нібито ще рано, але є можливість, я підліваю і буду різати далі свою травочку, буду мульчувати. Це Сентофуман, ось така вона зараз також дрібна. А це в мене молоденька Остінка Dark Lady, і також в неї дуже дрібні квіточки. <laughs> Окрім того, що спека, ще й трояндочка дуже молода, але вона цвіте, намагається. Ось так, бачите? Виглядають квіти. Ой, ой-ой-ой, там ще бутончик. Dark Lady в спеку. Троянди свою справу роблять, вони утворюють бутони, вони квітують. Це гісовой, також дрібні квіти, багато, як завжди, шапками цвіте, але <laughs> зовсім не тримається. Ну, але троянди роблять свою справу, цвітуть, ми робимо свою справу, але не все залежить від нас. Ось така погода і таке цвітіння, така спека. Гісовой. Але ж цвіте. І Емільєн Гійо. Він добре виносить спеку. Він вигорає, але через це він втрачає свою яскравість трохи і стає таким більш стриманим, не таким яскравим. Емільєн Гійо в спеку. І в мене сьогодні знову дощування, промивання листя від кліщів або яєць кліщів. Спека, спека, вона робить своє. Ось так. Я вже робила дощування, вже робила відео. З досвіду скажу, що ось безпосередньо на квіточку краще не потрапляти, бо квіточки псуються. Все ж таки все рівно, не дивлячись на те, що зараз спека, а листя, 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 сам кущ промиваю з фанатизмом. Намагаюся потрапити на зворотній бік листячка і там, де живуть кліщі безпосередньо. Ось так. А потім буду обробляти знову сіркою. Бо ось бачимо, да? Ось такі плямки. Це, це кліщі любі. Або були, або зараз навіть є. Я вже навіть не хочу моніторити. Я впевнена, що це вони. Ось листя, яке негарне зі зворотньої сторони. Нібито не бачу, щоб якісь козябри лазили, безпосередньо бігали. Ну, але все рівно, бачите, яке пошкоджене, ушкоджене шкідниками листя. Ось так воно виглядає з цієї сторони. Оці жовті плями, це ніякі не хвороби, це шкідники. Бо ось тут все поточене.
Кожний рік ця лілія цвіте, і кожний рік вона різна, буває вища, буває нижча, потрошку вона там розмножується, бо я садила дві цибулини, а зараз ми бачимо, що вже в неї так, скільки, ну, принаймні три. Три стебла виходить. Не викопувала. Ось як посадила, так вона там і росте вже декілька років у мене Black Beauty. Брала на флоріумі колись. Ось. Ну, гарно, ну не можу, ну дуже гарно. Взагалі оце поєднання з простими цими айстрочками дрібними, ось цими грушачками. М-м-м. І з цією щавлійкою, що в мене тут росте. Люблю, люблю. Я це люблю, я це обожнюю. Куточок степу. <laughs> Це також в мене самосів. І ось там ще в горшику повно можна розсаджувати. <laughs> Буде повно квітуючих портулаків. Південь, спека, але все рівно щось цвіте в садочку, завжди цвітуть троянди. Ось, наприклад, жаліта, вона цвіте постійно. Небагато квітів, але вони довго-довго тримаються. Лампіошка підростає, а також я саджала сухоцвіти. Ось це таке цікаве, <laughs> цікаве щось. Таке цікаве щось. Ось. А амобіум крилатий, щось так він назву має. Такий вимахав величезний <laughs> сухоцвіт. Дам де шанансо, як десь там в кущику всередині, то краще квіточка квітує. А, повзають тріпси. Нічого, сьогодні буде обробка сіркою. Кусель, ось. Такой халюсенький був, халюсенький. <laughs> Кусель, кусель, кусель. Ось ця клумбочка мала бути витонченою, бо тут троянди в бускових кольорах або з бусковим очком, але вони зовсім не тримають спеку. Дуже швидко перецвітають, не дивлячись на те, що це флорибунди, в них багато бутонів, але цвітіння зараз дуже-дуже погане. Ось так, садочок точно не пустий.
Іде друга хвиля цвітіння. Така, як є. Абрахам Дербі продовжує своє цвітіння, вже досить довго він цвіте. Матрикарія. Сама насіялась.